Ми раді вітати вас на відкритті турніру пам'яті воїнів-захисників Улашанівської сільської ради. На спортивний майданчик запрошуються команди-учасники. Вітайте команду Берездіївської сільської територіальної громади. Оплесками зустрічаємо команду військової частини тридцять сорок три, місто Нетішин. Наступною на майданчик виходить команда ТОП Йовіс. Дружньо вітаємо команду Улашанівської сільської територіальної громади. А також вітаємо всіх присутніх, хто полюбляє спорт та цінує здоровий спосіб життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені сільського голови Миколи Гіземчука я хочу вам подякувати, що ви завітали до нас у Улашанівську територіальну громаду. Але більше я хочу подякувати тим хлопцям, які зараз стоять в окопах і захищають наше прекрасне небо, нашу прекрасну землю. Більше я хочу сказати вічна пам'ять тим, які загинули, захищаючи нашу територіальну цілісність нашої держави. Цей день пам'яті захисників та захисниць України ми спільно з Е З К Улашанівським започаткували мініфутбольний турнір по футболу. Перше все починалося давно. Також спонсором було Е З К Улашанівське. Ми проводили День пам'яті нашого також героя, яка названа цей заклад освіти імені Володимира Марковського. Сьогодні цей кубок, який прибув, був перехідний. Я хочу Андрію Ростиславовичу попросити, щоб він передав його директору закладу освіти Комар Олені Іванівні, тому що Е З К Улашанівський закупив новий перехідний кубок пам'яті захисників та захисниць України. Я хочу передати слово прекрасній людині, прекрасному керівнику, завдяки якому і це подвір'я зроблено, і багато добрих справ в нашій громаді. Слава Україні!
Героям слава!
Андрій Ростиславович, прошу.
Дати кубок?
Так.
Да. Олена Іванівна, прийміть цей кубок на, на згадку про започаткування цього турніру.
Оплесками підтримуємо.
Хай він буде всім діткам на те, що вони пам'ятали Володю, пам'ятали започаткування цього турніру. <clears throat> Вітаю вас всіх на території е, прекрасного села Улашанівка, на території Улашанівського ен ве ка, вкотре проводиться турнір пам'яті загиблих наших хлопців, які дають нам все, щоб ми працювали на нашій рідній землі, щоб ми могли грати в футбол, щоб ми могли навчати своїх дітей.
Цей турнір ще раз нагадує нам всім, що наші хлопці загинули за наше прекрасне майбутнє, за те, щоб наші діти росли в нашій квітучій ненці Україні. Ну і в цьому турнірі хай побідить сильніший. Розпочинаємо.
Перша гра Улашанівка Берездів. Готуйтеся.
Славута, Берездів вже приїхав.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні!
Слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Тінь пробивається крізь стіни снів, кричу на крилах нерозгаданих слів. Холод у венах, як лезо ножа, це початок чи вже фінальна межа? Лють серед темряви рве мою душу. Я не здаюсь, хоча все так струшу. Вогонь у серці горить все сильніше. Це мій бій, хоч світ замовкає гучніше. Шрами на шкірі говорять за тих, хто вже не з нами, хто загинув у боротьбі їхніх мрій. Знову попереду хаос і біль, але я стою, бо світ цей мій ціль. Цей мій ціль, лють серед темряви рве мою душу. Я не здаюсь, хоча все так струшу. Вогонь у серці горить все сильніше. Це мій бій, хоч світ замовкає гучніше. Крики глухі об стіни розлітаються, серце б'ється тишею, не піддається. Сила в мені, хоч її не бачать. Перемога моя, хоч вони не плачуть. Лють серед темряви рве мою душу. Я не здаюсь, хоча все так струшу. Вогонь у серці горить все сильніше. Це мій бій, хоч світ замовкає гучніше.
Крики глухі, об стіни розлітаються, серце б'ється тишею, не піддається. Не дається, не дається. Сила в мені, хоч її не бачить, перемога моя, хоч вони не плачуть. Лють серед темряви мою душу. Я не здаюсь, хоча все так струшу. Вогонь у серці горить все сильніше. Це мій бій, хоч світ замовкає гучніше. Кричить душа у мраку ночі, ховаєш правду в свої очі. Скільки болю в цих словах, знову йдемо по чужих тропах. Місто дихає димом, як демон. Кожен день тільки вогонь і цемент. Розбиті мрії залишив час, кричу у порожнечу ще раз. Життя, як буря мчить вперед, несіть мене, хай втопить світ. Зламай всі стіни, не мовчи, хай грім реве, я живу в цьому. Мої руки в крові і в пилу. Життя б'є сильно, обійми золу. Лишив усе, що міг за спиною. На полях війни я став собою.
Хочу виразити свою повагу до всіх вас, подякувати вам за витримку, подякувати вам за повагу один до одного, тому що ми українці, і подякувати за те, що ми сьогодні завершуємо наш турнір без образ, і один одному, я бачив, як ви один одному подаєте руки. Це честь і хвала.